Є новина, друзі. Чому треба йти на мирну угоду Трампа? Дослухайте до кінця. Я вирішив відповісти от на цей коментар, тому що відео набрало мільйон у всіх соцмережах, і там серйозна дискусія, де одні кажуть: ні, ми маємо стояти до кінця, воювати. В основному це кажуть боти і ті люди, які за кордоном, в Америці, в Британії. Я, до речі, їм і відповідаю, тому що, ну, якщо ви так хочете далі воювати, поверніться, йдіть, вступайте в ЗСУ і воюйте. Це перше питання. Так от людина пише, що справедливий мир – це тоді, коли Росія повністю виводить війська з території України і платить репарації на відновлення і відбудову нашої держави. Я з вами категорично погоджуюсь, але є нюанс. Чому нам треба йти на цю мирну угоду? По-перше, в нас уряд і влада Зеленський зашкварені корупцією, і суспільство їм не довіряє. Вони навіть коли бюджет приймали, просто підняли зарплату депутатам, ну, начхавши на всіх людей. Це фу, так. Мобілізація провалена. Ну, ТЦК люди не довіряють. 2 дні пропаганда після оцих нападів на працівників ТЦК намагалась відіграти питання, і така теза була: ТЦК не вороги для суспільства і для людей. Ну, але люди в це не вірять, тому що вони бачать, що відбувається. Відбувається порушення прав громадян. І я про це давно кажу. Далі, ну, в нас є проблема з грошима, в нас є проблема з енергетикою, з інфраструктурою, в нас є проблема зі всіма. СЗЧ шалена проблема, та? Вже навіть дані не публікують, тому що, напевно, цифри просто шалені. І от в цій всій ситуації, якщо, наприклад, зриваються перемовини, ну, Зеленського з Трампом, європейців, Україна продовжує далі воювати. По-перше, країна може бути дестабілізована. Може початись протистояння по лінії мобілізації, по лінії корупції, по будь-якій лінії елементарно. Друге питання, якщо Україна, ну, вистояла, от рік воювала, це означає, це всі аналітики військові кажуть, що росіяни за рік захоплять неокуповані частини Донецької області, захоплять ще більше частин інших областей, і ми будемо просто підходити до перемовин і мирного договору в гіршій позиції, нам вже нічого не будуть повертати і, скоріш за все, не дадуть жодних грошей. І це факт. Чи можна це якось переграти на користь України? Однозначно можна. Європа може дати 165 мільярдів, підняти мотивацію в ЗСУ, ну, залучати іноземців до війська. І це ми втримаємося тільки. Оцей рік ми втримаємося на ці 165 мільярдів, так. Але щоб перемогти Путіна і Росію, нам потрібно, щоб Європа дала 300 тисяч військ, ракети, 300 літаків з пілотами, які будуть бити по Росії. Це відбудеться ніколи в житті. Я навіть не впевнений, що вони гроші дадуть. Тому кожен наступний раз, ну, мирна угода наступна буде гірше для України, ніж ця. Нам дійсно треба добиватися, от Зеленський там їде з євролідерами до Трампа 13 грудня, треба добиватися свого, але нам кров з носа треба йти на мирний договір і завершення війни. Тому що далі буде тільки гірше в тій ситуації, в якій ми знаходимося і куди нас завела наша влада. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйся.